України, і Максимом Курячим, народним депутатом України від блоку Петра Порошенка. Повернемось в ефір після короткої реклами. Робить події зрозумілішими. Про останні новини з дипломатичного фронту неоголошеної війни Росії проти України говоримо із Дмитром Кулебою, послом із особливих доручень МЗС України, і Максимом Курячим, народним депутатом України блоку Петра Порошенка. Вітаю вас. Отже, найбільше очікування сьогодні від зустрічі міністрів закордонних справ, яка розпочнеться о 9-й годині за Києвом у Берліні. Пане Дмитро, от сьогодні міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зробив кілька заяв. Він поставив, власне, реалізацію мінських домовленостей у залежність від того, чи будуть висунуті певні гарантії безпеки лідерам бойовиків. Сказав, що територіальна цілісність України не є під сумнівом, натомість унітарність, за його словами, не є догмою. Все це є і сприймається Україною як переговорна база Росії на цих консультаціях і на наступних мирних переговорах, чи ні?
Сергій Вікторович сьогодні під час своєї прес-конференції мінські домовленості, по суті, поставив якраз з ніг на голову, перевернув, тому що ні про які особисті гарантії безпеки не йшлося. Є мінські домовленості, дуже чіткі, так, але амністія, яка мала стосуватися певних категорій громадян після проведення там виборів відповідно до законодавства України, виборів, які не відбулися.
Про амністію йшлося.
Мінські домовленості – це чіткий алгоритм дій. І перший пункт, який повинен бути виконаний, це припинення вогню. Це безумовний, беззастережний пункт. Ні з жодною якоюсь гарантією, чи амністією, чи іншими речами він не пов'язаний. І, відповідно, не може навіть мати сенсу ставити таке питання. Сергій Лавров фактично переглядає мінські домовленості, роблячи такі заяви.
Я чому про це запитую? Чи не стане це базою для російської позиції на цій зустрічі у Берліні? З української сторони, я так розумію, є заява президента України Петра Порошенка, який говорить про те, що перше, крім виконання мінських домовленостей, треба перекриття українсько-російського кордону, негайне виведення російських військових з української території. Наступним кроком має бути політичний діалог. Тобто, очевидно, позиції не зближувані. Чи варто чогось очікувати від зустрічі у Берліні?
От якраз президент України перерахував ті положення, які зафіксовані в мінських домовленостях. І Україна послідовно завжди наполягала на дуже простій речі, на виконанні того, під чим Російська Федерація підписалася. Сьогодні, звичайно, Сергій Лавров за декілька хвилин почне порушувати ці питання, але ми будемо наполягати на дотриманні вже підписаних документів, які, до речі, були підтверджені і самим Володимиром Путіним. І головне, що це не буде лише позиція України, це буде також позиція Франції і Німеччини, колег Павла Клімкіна, глав зовнішньополітичних відомств.
Але все ж таки, якщо говорити про результат цієї зустрічі у Берліні, на що сподівається Україна? Що Росія вкотре підтвердить прихильність мінським домовленостям, наприклад, але вони знову не будуть виконані?
І головний очікуваний результат сьогодні – це програма «Максимум» для нас, затвердити спільну заяву міністрів, в яких з'являться конкретні кроки, під якими також підпишеться російська сторона, спрямовані на виконання мінських домовленостей. Водночас ми розуміємо, що на загальному тлі того, що відбувається, дуже мало ймовірно, що це відбудеться. Але як професіонали, як люди, які борються за мир, ми не можемо позбавляти себе можливості ще раз спробувати переконати і навести такі аргументи, які справлять вплив на Сергія Лаврова.
Пане Максиме, чи можна зараз цей новий виток ескалації російської агресії на території України зупинити подібними дипломатичними зустрічами, можливо, навіть тиском з боку західних партнерів? Чи нам варто зараз покладатися лише на витривалість, міцність нашої оборони найближчим часом?
Ну, я вам хочу сказать, что только лишь возлагать надежды свои на витривалость и міцність нашей обороны, этого будет недостаточно. Сегодня продолжается борьба по всем направлениям. И дипломатия – это тоже фронт, это тоже передовая. И события в Авдеевке, Донецкий аэропорт – это тоже сегодня фронт и передовая. Но сегодня я вынужден констатировать, я думаю, что многие со мной согласятся, о том, что центр борьбы с путинской агрессией еще и переходит глубоко в тыл нашей страны, нашей Украины. И такие объекты, как энергетика, финансы, инфраструктура, транспорт, являются такими же объектами атак террористов Путина, как и Донецкий аэропорт. И это факт. Поэтому держать необходимо оборону по всем направлениям. И, безусловно же, следует отметить положительные и очень позитивные победы нашей украинской дипломатии, нашего президента. Потому что, несмотря на все опыты предыдущих лет, сегодня изменилась матрица отношения к Украине во всем мире. И для нас это дает исторический шанс, которым мы должны воспользоваться. 400 лет у нас не было такого шанса. Я, пользуясь сегодняшним такой возможностью встречи в этом эфире, в этой студии, я хочу сказать о том, что завтра ведь наша страна отмечает очень большое событие – День соборности Украины.
День Соборності України.
День соборности Украины. И очень важно сказать, что для нас это не просто историческая дата. Сегодня соборность и единство – это тот самый главный и самое главное условие для победы над агрессором.
Пане Дмитро, я перепрошую, що я постійно звертаюсь до сьогоднішніх заяв Сергія Лаврова, міністра закордонних справ, але дуже багато наговорив голова зовнішньополітичного відомства Росії. Зокрема, сказав, що а ви нам продемонструйте, будь ласка, речові докази участі Росії у війні проти України. Що можна на це відповісти?
Можна відповісти, що Сергій Лавров залишився єдиним керівником зовнішньополітичного відомства, який не бачив російської присутності на території України. В Європі це є доконаним фактом і абсолютно всі ці докази мають.
На жаль, ситуація особливо неприємна тим, що Сергій Вікторович Лавров, як ніхто інший, добре знає, як саме, в якій кількості, на яких ділянках присутня Російська Федерація в Україні. І те, як він принципово відстоює цю точку зору, а він і під час зустрічі міністрів наполягає на цьому, що Російської Федерації немає в Україні, свідчить про, власне, загальний стан політики і те, якою мовою Росія намагається говорити з міжнародними партнерами, заперечуючи об'єктивну реальність.
Рада безпеки ООН сьогодні збирається на засідання по Україні о 22-й годині. Присвячене це засідання і конфлікту на Донбасі, і трагедії під Волновахою, де загинуло під час обстрілу автобуса з сторони бойовиків 13, здається, 13 мирних українських жителів. Знову ж таки, там чого варто очікувати? Очевидно, знову російська сторона буде сумніватися в доказах того, що цей обстріл вівся із території окупованої.
Ну, от я хочу підтримати колегу, коли він сказав, що зараз є дуже багато фронтів, на яких ведеться боротьба. І один з цих фронтів – це боротьба за міжнародну суспільну думку, тобто як в світі сприйматимуть ці події. На жаль, через те, що Російська Федерація як постійний член Ради безпеки ООН має право вето, і відповідно Рада безпеки щодо ситуації в Україні не має жодної можливості ухвалити важливі принципові рішення, то майданчик Ради безпеки перетворюється на, власне, міжнародну всесвітню таку платформу для представлення позицій ключових держав-членів цього органу щодо України. Там будуть надані аргументи, докази, красиві також емоційні елементи для того, щоб дійсно, знаєте, достукатися до сердець і голів мільйонів, десятків мільйонів людей по всьому світу. Тому зараз Рада безпеки важлива як публічний майданчик для обговорення тієї ситуації, тієї ескалації, яку ми спостерігаємо в Україні.
У нас багато є майданчиків обговорення ситуації на Донбасі, війни, яка зараз триває, Максиме. Але якщо говорити про реальний тиск світового співтовариства, яке нас підтримує в цій війні, на Росію, схиляння до миру, до мирних переговорів, на що зараз можемо покластися в цьому? Тільки на ціну на нафту?
Нет, не только. Нет, не только. Это и другие международные санкции, которые сегодня, финансовые санкции, которые действуют сегодня в отношении Российской Федерации.
А Європа думає, чи не скасувати їх, і час їх добігає перегляду весною цього року.
Послушайте, мне кажется, что все это звенья одной цепи. Никто не будет их пересматривать, и дальнейшим образом они будут сохраняться до тех пор, покуда не будет Донбасс полностью освобожден от российских террористов, от тех, кто называет себя боевиками ДНР, там, ЛНР, там, всевозможными другими ругательными словами.
И никаких отношений поблажек на этот счет не будет.
Тобто ціна на нафту, санкції, що ще?
Сегодня, ну и дальше не
Крім осуду, який триває там по усіх каналах. Але це, я так розумію, Росію не дуже проймає.
Ну, я вам хочу сказать, что главная ставка, на мой взгляд, которая сегодня сделана Путиным, это расколоть Украину изнутри. Вот это сегодня является его главной целью, потому что он понимает о том, что в международном пространстве он проигрывает ситуацию, на Донбассе он получает серьезный отпор наших воинов. Да, там сложная ситуация, и сегодня сложная ситуация, но она контролируема. Это факт. И он расшатывает ситуацию изнутри через диверсантов, через информационную пропаганду, которая существует в нашей стране, сегодня в Украине, вбрасываются определенные информационные вбросы для того, чтобы дестабилизировать ситуацию, для того, чтобы воззвать и спекулировать на ультрапатриотических настроениях некоторых наших людей. Для других подбираются другие аргументы, делаются акценты на социальную там несправедливость, на какие-то социальные негаразды, которые их ожидают там в ближайшее время. И самое главное, кладется камень раздора в украинские элиты. Вот поэтому я хочу повторить тому, что я сказал. Вот сегодня как никогда единство и соборность всего нашего народа это является главным оружием в борьбе против Путина. Ведь войны выигрывают не только армии. Войны побеждают народ. Против террористов сражаются и борются не только специальные службы. Террористов побеждает общество. Нам нужна сегодня сплоченность и общества, и народа вместе со стабильно действующими институтами государственного управления. Вот это цель Путина – дестабилизация.
Дякую. Я пропоную ще послухати уривок із сьогоднішнього виступу американського президента Барака Обами в Конгресі щодо поточної ситуації у світі в Сполучених Штатах, де американський лідер говорив і про війну в Україні.
We're also supporting a moderate opposition in Syria that can help us in this effort and assisting people everywhere who stand up to the bankrupt ideology of violent extremism.
Ми сповідуємо принцип, за яким більші нації не можуть принижувати менші. Ми протистоїмо російській агресії, підтримуємо Україну і запевняємо в нашій підтримці партнерів по НАТО. У той час, коли ми разом з нашими союзниками робимо непросту справу, накладаючи санкції, дехто вважає, що агресія Путіна стала чудовим проявом стратегії та сили.
Now, this effort will take time. It will require focus, but we will succeed. And tonight, I call on this Congress to show the world that we are united in this mission by passing a resolution to authorize the use of force against ISIL.
Що ж, сьогодні ми бачимо, що Америка та її союзники сильні, тоді як Росія ізольована, а її економіка пошматована.
Чи можна справді зробити такий висновок, що Росія ізольована, чи пошматована її економіка, пане Дмитро? Чи все-таки Барак Обама говорить тільки про певну перспективу?
Я думаю, що Барак Обама з усіма тими розвідувальними можливостями, які мають Сполучені Штати, як ніхто краще, можливо, лише краще нього лише Володимир Путін знає реальний стан російської економіки і її положення в світі. Я от хочу розвинути якраз попередню думку, щоб у глядачів було правильне розуміння. В Європі немає дискусії про те, що санкції треба скасувати.
Санкції будуть скасовані тоді, коли Крим повернеться до складу України, і до цього мають ще бути врегульовані всі питання, пов'язані з Донбасом.
Ну, є слабкі країни, такі як Греція, яка після виборів може і змінити свою думку.
Слабкі країни є завжди, але для цього і існує союз, щоб досягати спільних цілей. І в Європі є достатньо сильних гравців, надзвичайно, які за жодних обставин не поступляться цими принципами з однієї простої причини. Визнати те, що робить Росія в Україні, означає відкрити ящик Пандори. І потім ці прецеденти почнуть сипатися довкола, тому що якщо переможе сильний, тоді це означає, що немає жодних правил, немає жодних норм і можна робити все, що завгодно. І про це сказав президент Обама.
Чи варто очікувати посилення санкцій з боку європейських партнерів, Сполучених Штатів, чи все-таки зараз наші західні друзі, вони взяли в цьому відношенні певну паузу, подивитися, як далі розгортатимуться події?
Новий рівень санкцій завжди відбувався після появи нового елементу в конфлікті України, Російської Федерації на території України.
Він з'явився останніми днями з початку фактично нового року.
Насправді ні, він не з'явився, тому що ми і до цього спостерігали атаки на Донецький аеропорт, на інших ділянках. Тобто, якщо ми подивимося в процесі, то в принципі зросла дуже сильно інтенсивність бойових дій. Але нові елементи не з'явилися, тому що так само, як раніше заходили на територію України російські військові підрозділи та техніка, так само це і продовжується зараз. Я водночас хочу запевнити, що Європа готова надалі послідовно підтримувати Україну. І не лише Європа, але й Сполучені Штати. Ключовий сигнал посилень, в тому числі посиленням санкцій.
Як саме, пане Дмитро?
І не лише тих санкцій, які офіційно прописані в документах, але й ті рішення в сфері економіки, в сфері міжнародного бізнесу, які ухвалюються не в інтересах російського підприємництва.
Чи можна очікувати тоді більш швидкого вирішення із допомогою Україні озброєннями з боку наших західних партнерів в зв'язку із новим витком російської агресії на нашу територію?
Власне, жодного ембарго на поставку в Україну озброєнь не існує, і ми зараз співпрацюємо активно з окремими державами на цьому напрямку, отримуємо те, що нам необхідно для успішного зміцнення обороноздатності. Я наголошую, обороноздатності, не наступальних можливостей, а обороноздатності України.
І, пане Максиме, все-таки за чим зараз справа? От саме в ці дні, на вашу думку, за нашими військовими чи варто очікувати ваш прогноз виходу на все-таки якусь мирну формулу виходу із цієї війни, чи принаймні виходу на режим тиші, на перемир'я?
Вы знаете, я считаю, что при малейшей возможности хоть за соломинку зацепиться за возможность наведения мира, но не в ущерб Украинским интересам, а при условии сохранения территориальной целостности и суверенитета нашего государства необходимо хвататься за эту соломинку установления мира. Поэтому любые переговоры на любых площадках необходимо продолжать. Чего бы это ни стоило, надо продолжать. Но при этом нужно держать оборону внутри страны. Как на передовой на Донбассе, на востоке Донецкой и Луганской области, но точно так же и укреплять тылы. И на сегодняшний день эта работа проводится. Ведь посмотрите, как быстро принимаются сегодня нашими специальными институтами государственного управления радикальные выводы о тех событиях, которые происходили. Прогремели несколько взрывов в стране, в Харькове, в Одессе, в Запорожье, в Мариуполе. Террористические акты. Сегодня было перекрыто, полностью перекрыто пересечение зоны антитеррористической операции, пропускные режимы. Ведь это же правда. И это правильно. Сегодня же были освобождены еще и остановлены автомобильные пассажирские перевозки с территории Автономной Республики Крым. И это тоже справедливо, потому что мы не можем там полностью обеспечивать безопасность наших граждан Украины.
Дякую.
И мгновенная реакция, нужно, что называется, стрелять через карман.
Дякую, Максим Курячий, Дмитро Кулеба. Це була програма «Про головне». За кілька хвилин підсумковий.